Привіт всім! З вами, як завжди, Толян U K. І сьогоднішня наша розмова буде про щось дуже важливе для кожного, хто живе в цій країні, особливо якщо у вас є діти. Ми поговоримо про те, як заощаджувати на сімейних розвагах. Адже погодьтесь, це те, що може добряче вдарити по гаманцю, але без чого не уявиш повноцінного життя, особливо тут, у Великобританії, де стільки всього цікавого. Перш ніж ми почнемо, підтримуйте мене, будь ласка, поставте вподобайку внизу, підпишіться, залиште комент і поставте п'ять зірок. Так ви допоможете більшій кількості людей почути цей подкаст. Почну, мабуть, з того, що найдорожчі розваги – це, як правило, ті, що ви плануєте в останній момент. Імпульсивні рішення, коли хочеться кудись поїхати прямо зараз, часто приводять до того, що ви платите повну ціну за квитки, житло чи бензин. Тому перший і, на мій погляд, найважливіший лайфхак – це планування. Почніть з того, що сядьте всією сім'єю і вирішіть, що б ви хотіли відвідати найближчим часом. Можливо, це буде музей, зоопарк або навіть якийсь парк розваг. Коли у вас є чіткий план, ви можете почати шукати можливості заощадити. Один з найефективніших способів – це раннє бронювання. Наприклад, якщо ви хочете поїхати в Legoland або Peppa Pig World, то купувати квитки онлайн заздалегідь, іноді за місяць чи два, може суттєво зменшити їхню вартість. Крім того, на багатьох сайтах є спеціальні пропозиції, коли купуєш квитки на певні дати або в непікові години. Це, до речі, ще одна важлива річ. Якщо є можливість, відвідуйте популярні місця в будні дні, а не у вихідні. Натовпу менше і ціни, як правило, нижчі. Наприклад, якщо ви з родиною захочете з'їздити на London Eye, то помітите, що квитки на середу вранці будуть майже на третину дешевші, ніж на суботу після обіду. Це відчутна різниця. Ще один чудовий спосіб заощадити – це членство та абонементи. Багато сімейних атракціонів, таких як зоопарки, замки чи Національний трест, тобто National Trust, пропонують річне членство.
Якщо ви плануєте відвідати якесь місце більше ніж двічі на рік, то абонемент майже завжди окупиться. Наприклад, членство в National Trust дає вам доступ до сотень історичних будівель, садів і парків по всій країні. Один мій знайомий з дружиною оформили таке членство, і тепер у них завжди є куди поїхати на вихідних, не витрачаючи щоразу гроші на вхідні квитки. Це не тільки економить, а й стимулює вас відкривати для себе нові місця. А тепер поговоримо про їжу. Ви ж знаєте, що ціни на їжу в парках розваг чи музеях просто космічні. Тому одна з найпростіших порад – це брати їжу з собою. Зберіть сендвічі, фрукти, напої і візьміть їх у рюкзак. Це не тільки заощадить вам купу грошей, а й дозволить уникнути черг у кафе. Наприклад, можна поїхати в тематичний парк і просто взяти з собою термос з гарячим супом і бутерброди. Діти будуть задоволені, а ви своїм гаманцем. Звичайно, іноді хочеться і чогось особливого, але якщо ви купуєте лише один-два напої чи морозиво, а не обід на всю сім'ю, то економія все одно буде значною. Не забувайте також про програми лояльності та знижкові картки. Багато супермаркетів, наприклад Tesco чи Sainsbury's, мають свої системи бонусів. За допомогою них ви можете отримати ваучери на знижки або навіть безкоштовні квитки в кіно, театри чи інші розважальні центри. Існують також спеціальні сайти-агрегатори, як от Groupon, де можна знайти гарячі пропозиції на різноманітні розваги. Перед тим, як щось купувати, завжди перевіряйте такі ресурси. Це буде як звичка – спочатку пошукати знижку, а потім вже платити. А тепер про безкоштовні розваги. Їх тут, повірте, безліч. Музеї та галереї у Великобританії за рідкісним винятком абсолютно безкоштовні для відвідування. Це неймовірна можливість. Лондонський музей природознавства, Британський музей, Національна галерея – всі вони відкриті для всіх і кожного. І це просто фантастика. Ви можете провести там цілий день, і це не буде коштувати вам ані копійки. Крім того, в багатьох містах є прекрасні парки, де можна влаштувати пікнік, пограти в ігри або просто прогулятися. Це також чудова сімейна розвага. Ще одна ідея – це спеціальні дні та події. Багато місцевих рад і культурних центрів організовують безкоштовні фестивалі, концерти чи ярмарки. Слідкуйте за анонсами у вашому районі. Це може бути чудовим способом провести час разом, не витрачаючи багато. Наприклад, влітку в багатьох містах влаштовують безкоштовні кінопокази на свіжому повітрі.
Це ідеальна можливість влаштувати романтичний вечір з родиною під зоряним небом. Не забувайте про бібліотеки. Так, це не зовсім розвага в класичному сенсі, але британські бібліотеки – це справжні центри спільноти. Там можна не лише взяти книжки, а й знайти безкоштовні майстер-класи для дітей, ігрові зони, а іноді розважальні заходи. Це чудовий спосіб провести час, особливо в дощовий день. І що найважливіше, все це безкоштовно. І ще один важливий момент. Використовуйте громадський транспорт. Якщо ви їдете великою родиною, то квитки на поїзд можуть здатися дорогими. Але якщо ви бронюєте їх заздалегідь, наприклад, через додатки як от Trainline, або якщо у вас є Railcard, ви можете заощадити значну суму. Також пам'ятайте про сімейні квитки. Наприклад, в Лондоні діти до одинадцяти років подорожують безкоштовно, а це вже значна економія, якщо ви плануєте багато їздити містом. На завершення хочу наголосити на тому, що найважливіше в сімейних розвагах – це не те, скільки грошей ви витрачаєте, а те, як ви проводите час разом. Навіть звичайна прогулянка парком з пікніком може принести стільки ж радості, скільки поїздка в дорогий тематичний парк. Головне, пам'ятайте про планування. Шукайте можливості для економії і насолоджуйтесь кожною миттю, проведеною з вашими близькими. Якщо вам сподобався цей подкаст, натисніть вподобайку нижче, підпишіться, залиште комент, перешліть друзям та поставте п'ять зірок, якщо ви ще цього не зробили. Так ви допоможете більшій кількості людей почути цей подкаст. Також мої подкасти можна знайти на Spotify, Apple, Amazon Music, YouTube та інших платформах, а також у всіх соціальних мережах. Все вище сказане не було фінансовою порадою. З усіма фінансовими питаннями проведіть власне дослідження або зверніться до професійних фінансових радників, оскільки ніхто не дбає про ваші гроші більше, ніж ви. Сподіваюся, що ці поради будуть корисними для вас. А тепер, як завжди, хочу подякувати вам за те, що слухаєте. Залишайтеся на зв'язку і до зустрічі в наступному випуску. З вами був Толян UK. Бувайте!